Доброго дня, я з України, я вирощую квіти тропічного походження в кімнатних умовах і ділюсь з вами своїм досвідом та спостереженнями. Сьогодні я хочу трішки вам показати нових сортів діпладенії, ті, що цього року придбала. Це Опал гранат, Агате Вайт, Фуксія Пінк. Ну, я вам обіцяла, що я вам покажу сорт Агате Вайт біла два ікс ель. Як виглядає квітка, ну, як її рекламували, що вона повинна бути до п'ятнадцяти сантиметрів. От ми зараз з вами і перевіримо. Зараз я вам показую, звичайно, це сорт білий, але він з легкою розовиночкою такою, такий звичайний. От. Це невеликий кущик, квіточки ще невеликі, тому вони, ну, вони маленькі, до п'яти сантиметрів. От, сорт Перл, той, що цього року був у продажі, це неймовірна теж квіточка, вона трішки з розовиночкою, тому вона, мабуть, і називається пер, як перлиночка. Отак виглядає цей кущик. Вони в мене пострижені, тому що я брала на укорінення рослини. Тепер хочу вам показати сорт Опал гранат. Мене запитували, який же в неї колір. Ну, я вам скажу, що вона ближче до бургунд. Можливо, це ось квіточка відквітає. А взагалі-то їх вчора потріпав дуже дощик. Вони в мене на вулиці в кашпо. І потріпав трішечки дощик і залили її. Е, значить, виглядає вона така більше як бордова. От, бачите, як в бутоні вона розкривається, вона майже чорна. Ну, є така троянда вулична Black Magic, теж такого кольору. Дуже-дуже гарний контраст, особливо контраст темно-бордового, ну, темно-червоний, як її <laughs> назвати, бордовий, буряковий, із жовтою серединочкою. Дуже гарно виглядає квіточка, теж брала на укорінення. І зараз я вам покажу сорт Агати Вайт. Вона вже в мене давно квітує, через те, що дуже-дуже жарко в теплиці, і я не могла зайти. Отже, квіточка в нас, ну, будемо казати, Ну, майже дванадцять сантиметрів. Теж з легкою розовиночкою. От, чудово виглядає. Ну, взагалі-то, хто любить діпладенії, розуміють, що ця квітка, вона хоч і проста, але вона якась, ну, от неперевершена. Кожний, кожен сорт із своїм якимсь додатком. От біла, вона, бачите, от пелюстки, вони ніби заходять один на один. А сорт Перл, от, квіточки, пелюсточки всі розкриті, всі відокремлюються один від одного. Ну, тобто кожен сорт, він по-своєму гарний, от упав один. І все-таки сорт Перл з легкою розовиночкою, щоб ви мали на увазі, якщо колись десь будете купувати і будете запитувати сорт, щоб ви знали, що сорт Перл з легкою розовиночкою, нібито перлиночка. Ну, отак от виглядає опал гранат. Дуже чудово квітне. Листочки, вибачаюсь, невеличкі. От. А в сорті Агати Вайт, звичайно, листя велике і воно таке от ребристе. Це я їх оприскую постійно, тому такий, бачите, водичка у нас водопроводна. Дощику не було давно, щоб з дощовою оприскувати. Всі вони здорові. Як я вам казала, що мучністого черв'яця я майже позбулася. Не майже, а позбулася. Бачите, оцей теж. Це я залишила собі два матушні дублік теж. Також я нарощую сорт цитріна. Це жовтий сорт. Квіти я знімаю, тому що мені треба багато-багато ростків для того, щоб їх поставити на укорінення, бо не всім вистачає. Я вже і дубліки зробила, але не всім вистачає. Ну, починаю квітувати е- світло-рожева пінк махрова, ну, ще не розкрилася. Як буде, я обов'язково, буде, будуть квіточки, я обов'язково вам викину в вайбері чи просто короткий огляд зроблю. От.
Також у мене тут стоять мої укоріняшки, які вже укорінилися, адаптувалися. От сорт Пінк, це саджанці. От сорт Пінк, бачите, яка корнева, їх вже можна пересаджувати у більші стаканчики. Крем Пінк світло рожева. Але я вам, знаєте, хочу одне сказати. Так, у нас от сорт Пінк, Ред червона. У нас настільки змінився клімат, на дуже такий гарячий, жаркий. Мені от радили ставити, це сорт білий, білорозовий. Теж в бутонах стоїть, ось ще якийсь сорт, не знаю. Радили ставити на сонечко, ну нібито вони гарно цвітуть. Я спробувала. Але я, звичайно, вибачаюсь, але в нас не той клімат для того, щоб, мабуть, її на сонечко ставити. Тим більше в мене таке місце проживання, що в мене постійно сонечко. От, що я, вони в мене просто горять, печуться, от, квіти вигорають, квітують вони буквально один-два дні. Ну, от саджанці, от сорт червоний. От такі зараз у мене саджанці. От, вони в мене всі знаходяться в теплиці, тому що на вулиці, от теплиці нібито жарко, температура висока. От, але вони краще ростуть, ніж на відкритому місці. Тобто їх або треба тримати в притіненому місці, або ж, ну, от, в таких от умовах, як у мене. Притіненому, ну як притіненому місці? Щоб і сонечко на них попадало, але щоб вони не пеклися цілими днями. Це, бачите, сорт у мене темно-рожевий і червоний залишився. Цього року дуже багато у мене позабирали білі сорти, світло-рожеві, по декілька штук. Навіть приїжджали додому, забирали дуже багато, тому в мене залишилося лише два сорти. А от що стосується саджанців, неможливо ходити тут, незручно. То саджанці, от є в мене три сорти, що я укорінила. Червоний, фуксія, от фуксія пінк, такі саджанці, і темно-рожевий. Три таких саджанці я пропоную за двісті п'ятдесят гривень. Ну, ось дивіться, отакий ще.
Ну, вам, звичайно, хочеться інші сорти, але інші сорти розібрали, і ви знаєте, що цього року в мене взагалі-то сезон почався з двадцятого лютого, тому що люди розбирали дуже тепла, теплий був лютий у нас березень місяць, і багато-багато розбирали в мене діпладеній саме всіх сортів. Навіть вкрали дві штуки, ну то окрема. Окрема ситуація була. Трішки я винувата, не догледіла, ну а безвідповідальний покупець теж так повівся. Ну ось, дивіться, світло-рожеве, бачите, як виглядає? Ну, такі манюсінькі. Ну, десь щось тут іще попадається, інші сорти. Ну, а так, взагалі-то і квіточки, да, от цієї жари вони не такі крупні. І я цього року трошки, трошки зробила помилку. Я не закрила всю теплицю, у мене тільки верх теплиці, ой, господи, закритий. Тому їм було дуже-дуже жарко. От того і квіточки такі от невеличкі. Ну, нічого, будемо вирощувати. Хто бажає придбати саме ці сорти, є три сорти: фуксія пінк, і червона, і темно-рожева. От. В саджанцях. І є вже підлітки такі гарнюні. О, дивіться, отакі от. Бачите, по сто гривень. Ну, цих тільки два сорти, червоний і темно-рожевий. Можете замовити чи на вайбері на сторінки, чи переходити до мене на Фейсбук на сторінку, а також ви можете мене знайти на Оликсі і придбати, тому що на зиму мені їх забагато, хоча їх залишилось мало вже. Але стоять ще інші і на укоріненні, але ті вже будуть, буду готувати саме на весну. Тому от така в мене ситуація. Я хотіла вам показати квітування нових сортів. От, я свою обіцянку виконала. Ну, а що я вам раджу? Я то взагалі раджу не ставити на пряме сон- сонце, на прямі сонячні промені, тому що рослини, ну, вони повинні трішки бути притіненими. Ви не отримаєте того результату, що повинен бути.
Ну, на цьому все. У кого є запитання, ставте мені питання, коментуйте. Діліться своїми методами вирощування цієї чудової квіточки. Буду рада з усіма поспілкуватися. Щасти вам, до побачення. На все добре. Слава Україні!